Я підіймаюсь вище, але сходи без перил.
Невеличке відео про те, як ми купили нову ластівку. Знов Ford Transit, 95 рік. На жаль, своїм ходом не може їхати, доводиться застосовувати німецьку якість до іншої німецької якості. Зате з таким розгоном і з такою швидкістю ніколи він не їздив. І що ми маємо? Новий пацієнт. Такий вигляд він має, 95-й рік. Дизель, все як повинно бути. Правда, трішки не на ходу, але це ми все швидко вирішимо. Такий вигляд зараз будемо приводити до ладу. Саме перше це треба помити. Такий салончик він має. Поки що, якщо когось цікавить, в принципі, можемо з вами домовлятися на майбутнє, скажімо так. Тобто він вантажопасажирський, місця не вказані, але в принципі, я думаю, скільки поставимо, скільки і буде. Такий вигляд має підкапоточка. Я б, звичайно, руки повідривав би людям за таке поводження з автомобілем. Тобто, що це таке? Що це за провода? Як це воно тут просто щось запхане, прикрутяне. Тобто ці подкачки, ну для чого воно тут? Так само немає скоби на форсунці, герметиком щось замастити. Ну бляха-муха, ну для чого? Ну воно коштує копійки. Зробіть же ж нормально, і воно буде нормально служити вам. Так, зараз приступаю в першу чергу до миєчки, а тоді буде видно. Проміжний результат. Після того, як помили і трошки привели до ладу. Приступаємо до зйому паливної апаратури. Тобто нам треба зняти 4 форсуночки і саму паливну. Зараз знімаємо ремні, знімаємо паливну, знімаємо цей впускний патрубок пластмасовий, знімаємо форсуночки, там далі будемо бачити. Так, паливну я зняв. Паливний насос високого тиску, як бачите. Але зараз саме найцікавіше, що я хотів показати. Дійшло діло до форсунок, я щось не звертав уваги. Тут дивлюся. Оп. Тобто форсунка як повинна бути. Пластиковий ковпачок і дві шлангочки на обратку йде. Тобто. І тут, на першій форсунці, що це таке? Як воно, блядь, взагалі працювало? Як? Поясніть мені взагалі. Я не розумію цього. <laughs> Це просто смішно. Так, при вас знімаю цю шлангу, вона тут щось накрутена на якийсь герметик. Я не знаю.
Це взагалі як це воно? Ну це того зрозуміло. А ну, тут, коротше, <laughs> я не знаю навіть, що сказати, як слова підібрати. До бою цих 4 чуда нарешті із двигуна. Ну тобто, я не знаю, як. Можливо, в плані там працездатності там тиск тримають, там, ну, тобто це нормально, але як це як я скажу, обратка оце не смоктала повітря, тобто тут, там подивіться, там нема заводських резин, там якийсь шматок шланги запханий, тобто воно щось, і вони всі такі. Ні одної заводської нормальної форсунки. Просто подивіться на це. Так, паливний насос вже після ремонту я встановив. Зараз нема часу, потім пізніше розкажу, що з ним робилося. Так, зараз встановлюю ремінь. Для того, щоб встановити ремінь, я старий ремінь все відрізав, ще навіть не витягував. Потрібно зняти цей ремінь, зняти ремінь ГУР, потім все назад зібрати. Так що зараз саме цим займаюся. Встановив я паливну апаратуру, встановив форсунки. В принципі, запустив його, працює паскудно. Думаю, загляну під клапанну кришку, подивлюся, що тут такого. А тут смаколики. Зараз зливаю повністю мастило. Таке було під клапанною кришкою. Але зараз ми це все помиємо, замінюємо мастило, регулюємо клапана і складаємо назад і пробуємо знову. Так, достаємо смаколики. Ой, бля. Дивіться яке. О, уху.
Як ви думаєте, буде працювати цей двигун чи ні?
Скільки тут тисяч не мінялося мастило, хто як думає?
Мінімум 100, мабуть.
Я думаю, що його тут ніколи не міняли, тільки підливали, мабуть. Давай, пробуємо. Мастило, яке було злите з машини. Ну, його одна із частин. Нікому не треба намазка на хліб.